Безбар'єрність у дії. Сервісні центри М В С облаштовують за принципами інклюзивності, аби кожен громадянин отримував вільний доступ до державних послуг. Зокрема, всі установи мають бути обладнані пандусами, кнопками виклику персоналу і додатковими робочими місцями для обслуговування осіб, які користуються кріслом колісним, а також для маломобільних груп населення. Окрім того, люди з порушенням слуху можуть скористатися сервісом УТОГ двадцять чотири на сім, який забезпечує відеозв'язок з перекладачем жестовою мовою. Нагадаємо, громадяни пільгової категорії обслуговуються поза чергою і мають право на привілейований прийом. За словами керівника територіального сервісного центру міста Ужгород, вони щодня обслуговують військових ветеранів, людей з інвалідністю та інших осіб пільгових категорій. Саме тому на першому поверсі сервісного центру обладнали спеціальний інклюзивний кабінет.
Ми постійно працюємо над тим, щоб вдосконалити інклюзивність, доступність наших послуг, особливо в період військового стану, це відчутно. Ми приймаємо майже щодня учасників бойових дій, осіб, які постраждали від військової агресії. І саме для таких вразливих категорій населення ми обладнали спеціальне приміщення, де будуть надаватися всі послуги сервісного центру в одному місці, щоб це було швидше, доступніше для таких категорій громадян. Тут можна буде і перереєструвати транспортний засіб, і здати теоретичний іспит на право керування транспортним засобом, і обміняти посвідчення водія. Особи, які отримали пільговий талон електронної черги, зможуть безперешкодно зайти в це приміщення, а адміністратор, який їх обслуговує, зі своїм електронним цифровим підписом зможе надати тут відповідну послугу. Майже щодня є декілька громадян з пільгових категорій, це інваліди першої, другої, третьої групи. Також ми завжди раді стараємося допомогти учасникам бойових дій та особам, постраждалим від військової агресії.